Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець, мама я.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна. Слава Україні!